Добрий вечір, хлопчики і дівчатка. Хочу вам, малята, казочку почитати перед сном. Казку «Зірка зайчика Білявчика». Жив собі у гірському лісі зайчик. За його білий смуг звали його Білявчиком. Якось увечері грався він на галявині та знайшов у пухнастому снігу сяйливу зірку, що впала з неба. Обережненько, щоб, бува, не пошкодити, узяв зайчик зірку в лапки і, не тямлячи себе від радості, поніс свій скарб додому. Там він поклав її на свою солом'яну подушку і прошепотів: «Цієї ночі, коли я лягатиму спати, ти світитимеш мені, тільки мені. Тоді я не боятимуся темряви». Після вечері Білявчик хутко заліз до ліжечка, щоб натішитися своїм скарбом. Та щойно він торкнувся зірки, вона згасла просто в нього на очах. Зайчик-білявчик подмухав на неї, сподіваючись, що вона, наче вуглинка, засвітиться знову. Він дмухав і дмухав, але все було марно. «Засвітися, будь ласка», – просив білявчик, ледве не плачучи. Але зірка не засвітилася. Засмучений зайчик побіг до тата й мами зі згаслою зіркою. «Вона прекрасна», – сказав заяць тато. «Справді чудова», – погодилася зайчиха мама. Раптом, мов за помахом чарівної палички, зірка замерехкотіла слабеньким сяйвом. Білявчик усміхнувся і хотів був знову повернутися у ліжечко, але заяць тато і зайчиха мама стали кудись збиратися. «Нащо ви вдягаєте кожушки? Невже кудись підете серед ночі?» – здивувався він. «Треба показати зірку всім, хто живе на цій горі», – відповів заяць тато. «Це чудовий скарб», – додала зайчиха мама. «Ми не можемо лишити його в себе». «Ні, ні, ні», – запротестував зайчик, притискаючи зірку до грудей. «Вона може застудитися». Але заяць тато вже взувся в хутряні чобітки. «Ні, ні, ні», – повторював білявчик. «Вона може впасти в сніг і загубитися». Але заяць тато вже застебнув на всі гудзики синій кожушок. «Ні, ні, ні», – благав зайчик, «на неї подує вітер, і вона одразу згасне». Але заяць тато не став зважати на прохання сина, натомість посадив його собі на плечі. «Не хвилюйся, білявчику». Тато відчинив двері і голосно гукнув: «Гей, друзі, приходьте подивитися на зірку, яку знайшов білявчик». І ось зі своїх нірок у лютий зимовий холод стали виходити звірята, які жили на горі. Родина мишок із малям у спальному мішку, брати лиси у нічних ковпаках і капцях, три баранчики в сніжно-білих кожушках, наче пошитих з пухкої вати. Вражені звірята зібралися навколо зірки, яка раптом яскраво засяяла. Навіть старий сірий вовк прийшов на галявину. Він був у підштаниках і, збагнувши, що вискочив із лігва без штанів, дуже зніяковів. Три баранчики трохи боялися його, але посунулися, щоб і вовк міг добре бачити зірку. Останньою прибула родина ведмедів.
Яку розбудило яскраве світло. Біля зірки було всім тепло. Звірята співали, танцювали, а ведмідь пив свій молочно-медовий напій. Зірка тим часом дуже повільно повернулася на небо. І не високо, і недалеко, якраз так, щоб їй досягали мрії. Вона яскраво світила всім. Тоді звірята побажали один одному доброї ночі. Зайчик спав вже на руках зайця тата. Він був щасливий, що поділився зіркою з друзями. Таким було Різдво в тому лісі. Ось і казочці кінець. Хлопчики і дівчатка, любі малята, спіть солодко, не засмучуйте батьків.